Парфум, який присвячений різним проявам любовної пристрасті. Haute Fragrance Company або H F C у дві тисячі двадцятому році випустили аромат Wrap Me in Dreams, який є частиною Asian Collection. В загальному натхненням для створення аромату стали імператорські японські сади, які зачаровували своєю мальовничістю, а також ароматами. Сам флакончик прикрашений ілюстрацією китайського художника Кіма Сюа, який поєднує традиційний китайський живопис із сучасними мотивами, відображаючи амбітну жінку з вогнем у душі, яка в першу чергу не боїться змін та розчарувань. Після нанесення саме цікаве, що ви отримаєте максимально цікаве поєднання екзотичних фруктів, які поєднані з кислинкою цитрусів, поєднані з вишневим лікером. Це створює немов алкогольну ауру. Ну і солодкавість бобів тонка, які поєднані з шоколадним відтінком, додають ще більшої грайливості самому аромату. Надзвичайно красивий, надзвичайно красива стійкість та шлейф, яка подарує його володарці незабутні відчуття, а також спогади про даний аромат. І саме найцікавіше, доступний в нашому асортименті на розпив від одного мілілітра.